Поважати наш стяг і наше знамено. Нахили мені прапор. Значить так, дякуючи всім тим приймакам, які стоять зараз за моєю спиною, дякуючи цій приймацькій січі, яка все-таки в нас відбулася на протязі 13 років, дякуючи всім тим спонсорам, які постійно знаходять можливість допомогти нам для проведення цього свята. Я ще і ще раз хочу показати, наскільки ми шануємо своє свято і наскільки ми шануємо своє знамено. А тепер, шановні приймаки, ви винесемо прапор, давайте, постій, постій, постій! Дайте марш. Вася. Аплодуємо!